Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Hello Neighbor два. Так, в минулий раз ми закінчили на тому, що ми пройшли частинку домівки сусіда, а також побачили нову домівку мисливця, який з ружбайки по нас стріляє. А! Господи, да що ж ти так лякаєш? Як він мене побачив? Я ж сховався за стінку. По-перше, як до нього пробратися а, в дім? А по-друге, як від нього сховатися, якщо у нього така чуйка гарна? Добрий ранок. І що я відкрив? А! Тікай! Ай, боляче, боляче, блін. Да що ж ти, да що ж ти по мені стріляєш? Що я тобі зробив? Ай, боль! Нормально, я, я йому навіть нічого не робив, а він по мені стріляє. Ну як? Я до нього в дім зайшов? Да це неважливо, нашу людину вбивати, якщо вона до тебе в дім зайшла. Якийсь дивний. А це норм, що у нього настільки слух прокачаний? Він же ж дід. Я щось відкрив, але що я не можу зрозуміти. Ой. Давайте. Так, ну тут нічого немає, я просто себе в глухий... Ну все, він зараз мене знайде. З вами був Богдан, і ви були на каналі Daterlo. Ти ж дід, як ти так можеш чути гарно? Ну і реально дід. Давай, закрийся і, і піди кудись. Кудись, я не знаю, куди там, помийся в душі, там нічого все одно нема корисного. О! Частинка цього. Сюди потрібно важіль. Так, зачіпка. Малесенька, невелика, але малесенька. Я на перший про- поверх проліз. О, все! Я знайшов важіль, друзі. Да навіть якщо він мене зловить, зато я тепер буду знати, де він. Що це таке? Це, це якась мапа. Та лови мене вже. Це ми підібрали якийсь шматок мапи, тільки я не розумію, а він зараз забере у мене її? Блін, він забрав цю мапу. Знову потрібно буде на другий поверх лізти. Ну це вже поскладніше навіть, ніж з сусідом.
Куди, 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 куди? Я щось не розумію. Куди ми? Де? А, де б... Тікай! Тікай! Все, ось, я забрав оцей шматок паперу, тільки я не розумію, що він дає. В річку не викидай його. Привіт! Що ти дивишся? Я так розумію, що якщо я зайду от сюди, все, ну, він мене побачить, бо це його територія. Тоді це капець як складно, бо у нас по факту нема куди скритися. Ну, як є, але дуже довго бігти до цього місця, там, де можна скритися. Ну от, я про це і кажу, я, я навіть е, на, в дім не заход... Я в дім навіть не заходив, він мене побачив. Він пішов кудись на задній двір, слухайте, да? Так, так, так. Ти пішов на задній двір? Він не пішов на задній двір. Давайте спробуємо сюди зайти, він постійно тут ходив. Це підвал. Тут ножиці. Значить, я, я вже розсекретив цю штуку. Якщо є ножиці, значить щось можна... Втік. Я втік. Все, ми можемо в підвал швиденько пройти. Типу, як... Да! Я проламав вікно, і тепер ми можемо швиденько в підвал проходити. Так, давайте ще подивимось, що в підвалі тут взагалі є. Ой, тут іще один важіль потрібен. Чи почекайте, чи я... Так, може щось тут порізати потрібно. Він зараз сюди просто прийде. Я натиснув на цей важіль. Ще на оцю голову кабана, ще одну. Значить, е- таких важілів декілька, він не один. Знову ж таки, я поки що не розумію, куди оцей шматок паперу потрібно покласти. Є ще один в мікрохвильовці. Слухайте, може на холодильник якраз? Там же ж можна було щось поставити. Давайте спробуємо до холодильника зараз піти. Він капкан поставив! Я викинув! Де? А, я сховав просто. Фух, я не викинув. Він капкан сюди поставив, прикиньте, оцей уже вміє капкани ставити. Тоді отут уже треба бути обережним. Я щось, мені здається, що ми не за одну серію його пройдемо, бо він якийсь дуже складний. Все, він пішов. Він пішов ставити, та... Ти заспокоїшся вже колись і ти підеш уже кудись. Колись, кудись, неважливо, ти...
Ні, сюди щось треба інше поставити. Я його обійшов. А, ось, ось, ось! Я, я побачив, ось, ось сюди кудись треба поставити. Ні, не сюди. Ось сюди, так? Ні, не сюди. А, чи сюди? Да, сюди, все правильно. Та лови мене, у мене нічого такого нема. Він, напевно, з собою слуховий апарат носить, що він так гарно все чує. Давайте спробуємо зразу на другий поверх. Отак. Оп. Так, а я до, тут, до речі, ще не бував. О. Тут якась картинка. Ломака. А, щось тут ще є корисне. О, а це що таке? Сюди треба поставити ріг. Ой! Не зловив! Так. Ми знайшли з вами картинку. Я хотів ще одне місце прові... і, і я зрозумів, що там ще треба ріг поставити. Я хочу на другий поверх ще раз піти. О, а що тут? А, ну тут по факту просто... О, ні, тут. Я застрибнув на дах. Що у нас на даху? Є у нас щось цікаве? А, так, поки що нічого не... О, тут, тут можна піднятися наверх. Це що? О, це, це, це буковка одна на холодильник, яка ставиться. Йоху, ну хоча б щось. О, лопата! Так ось у кого лопата мала бути. Я думаю, я думав, що у сусіда, а виявилось, що ні. Так, окей. У нас є лопата, тільки проблема в тому, що я не розумію, на що це лопата. О, ось! Є все-таки. А, сейф. А, так. І тут уже... <laughs> а, тут уже п'ять цифрок. Добре, я лопатою поки що збережу. У мене є одна буковка, я її зараз на холодильник поставлю. Так. Є, буковка є. Р Б Ф С. Так.
Лови мене. Та лови, на що ти стріляєш по мені? А він забере лопату? Мор... Лопату забрав, ти подивися на нього. Хто це отак зробив тільки що? Не треба. А! Господи, не треба мене чути. Ти глухий, ти забув? Просто подумай, що ти глухий, ти нічого не чуєш. О, давайте, я от, я ж сюди якраз хотів піднятися. Є, можна, можна сюди. Не можна. Та піднімись, будь ласочка. Тут щось є? Є. Голова свині, яку ще раз можна натиснути. Так, я щось відкрив взагалі, ні? Цю головою свині. Ти, ти де там? Непонятно, де він? О, до речі, тут... Тут можна ще один прохід сюди, ось сюди поламати. Так, це на перший поверх прохід. Чому у нього будинок весь в дірках? Ну, от буквально, ти... А, не побачиш, а не побачиш, а не зловиш. А от що, що, що ми будемо робити? Що, що, плакати будемо, да? Весь в дірках, от буквально ти йдеш, і тут дірки повсюди. Є щось, є щось корисне для мене? Ну, для мене нема, може для нього є. А от для мене нічого нема. Ай! Звідки ти стріляєш? Відстань від мене! Відстань! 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 Да що ти шипиш на мене, як ця кішка? Ха, він ще й рже наді мною, прикиньте. Тобто я його виграю, а він ще й рже наді мною. Бувай. Бувай, я сказав. Я сказав, бувай. Так, треба десь...
Ріг цього, ріг оленя десь дістати. Десь він то має бути, цей ріг оленя. Так, тут що у нас? Ключ! А ви хоч б раз бачили десь тут ключ, друзі? О! Та що ж ти лякаєш мене так? Ой, я... Я цей... Я в капкан попався. До нього. Так, дивіться, що у нас є. Що ми дізналися? Треба ріг оленя знайти десь. А, ключ. І сейф. І якось десь знайти пароль від сейфу. А також ще ми бачили буковки на холодильнику. Ми бачили шматочки паперу, ну, шматочки карти. І все. Ну, і ще лопату ми бачили, але ми її вже використали. Може, тебе треба порізати? Ні? Як... Я хотів сказати, якщо він сюди прийде, я офігію. Офігів. Він під стіл подивився на другому поверсі. Значить, він щось перевірив. Тоді ми зараз йдемо на другий поверх і дивимось також під стіл. Бо він щось там, він щось там, там саме перевірив. Ага. Це дуже добре, що він перевірив, тільки проблема ось в чому. Тут нічого нема. Блін, взагалі нічого не зрозуміло. Ну, це завжди так. Е, перша серія по якимось там новим локаціям це завжди. Це завжди. <gasps> Я, я знав, я знав, що тут щось треба буде порізати. І ключик. Я ж сказав, що тут треба буде щось порізати. Де, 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 де? Не, не тут? Це в підвалі було. Це в підвалі було. Ай! Це було в підвалі. Це було ось тут, ось. Тікай, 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 тікай. Ховайся. Хорош. Все. Сховався. Молодець, Богдан. Так, що це? Шматочок фотографії. Ще один. Ага. Ну, тобто, о, фотографії я вже на першій локації закінч... залишився. А, я так розумію, що ем, в кожній локації є такий собі челендж. <laughs> Наприклад, в першій локації це була фотографія. В другій локації це була, ну, якраз оці циферки, які потрібно було зібрати, щоб пройти цю локацію. А в третій локації ще не знаю, ну це дім сусіда. І ось четверта локація, це ось ось ця, а, як її, ну, дім мисливця, в якій, я так розумію, що потрібно зібрати Шматочки цієї карти. А куди тільки її поставити? От сюди? Да, все правильно. Сюди. Я хочу просто подивитися, тут віконце якесь є. Оп. О. Що це? А що тут? Тут ще один. А де це я взагалі? Не, не знаю, де це я, но я, я десь. Все, є, є ще одна голова свині. Ой, так тут можна полазити трохи. Ой, я тро... Зачекай... А, ні, все правильно. Це там, де ми і були. Блін, у нього стільки тут вбитих оленів, що мені аж шкода їх стало. Давайте спробуємо ще по, да- по даху трошки полазити. Може, ще щось знайдемо. Ні, ну вроде, начебто це все було. Да, тобто це і все. Ну да, начебто все. Так будто більше такого нічого нема. А чого ти не можеш... <gasps> Ха! Ага, більше нічого нема. Прикинь, прикиньте би циф... е... циферку, буковку би пропустив. Буковка у нас на першому поверсі. Він якраз зараз відв... Зараза. Є, поставив. Ну він мене зловив, але у мене вроді би нічого в інвентарі такого нема. Я встиг поставити. О, <laughs> нормально я зробив. А от прикиньте, я би не перевірив знову би. І що було б тоді? Тоді було б дуже погано. Такс. Ну, нічого страшного, що він мене почув. Хоча ні, чого страшного, він зараз прийде сюди, а він швидко також бігає. А ось і він, до речі. Він на підвал зараз якраз відволікся. Давайте спробуємо. То ми то спробуємо, але тільки не зможемо із-за нього. А, а, ай. Він, до речі, швидкий. Да, він дуже швидкий! Він дуже швидкий. Він, він, ну, він, він ж по швидкості майже такий самий, як і цей, як і сусід. <coughs> Отак він робить.
А, ну, з локація складніше, ніж з цим, ніж з пекаршою і поліцейським. Ну, пекаршу взагалі можна не враховувати ніколи. Це, мені здається, буде найлегша локація. Ну, поки що для мене найскладнішим залишається ворон. Це прям взагалі капець. Це неможливо просто. Ну, але якщо із тих, які я тільки проходив, то, ну, найскладнішим поки що цей, а найлегшим пекарша. Ну, на таке відчуття, як будто на другому поверсі вже нічого нема. Ну, саме е, того, що можна взяти. От, ну, поставити, звичайно, ще є що. Тут ще ріг потрібно поставити. Він встиг! А як він попав взагалі? Ну, на другому поверсі тільки оцей ріг треба поставити, а начебто я вже весь поверх обійшов. Ну так, тут таке відчуття вже, що поставити навіть нема чого. Або відкрити щось. А яким... А можна спитати одну річ? Яким боком? От яким боком ти мене почув? Ну ось, на першому поверсі ще мікрохвильовка оця, тільки я не розумію, як її включити. Але таке ще відчуття, <laughs> що у нього в домі світла немає, тому мені, чому я завжди підходжу до оцієї штуки, бо мені здається, що може йому якось світло підрубити. Я не знаю. Братанчик, може тобі допомогти світло підключити? А... М-м, щось нічого не працює. До речі, друзі, я б вам ще хотів сказати, що саме сьогодні, третього грудня, саме сьогодні, рік з того моменту, коли я почав знімати ролики з камерою на комп'ютері. І, до речі, перше моє відео це було по Майнкрафту. До речі, хто хоче, хоче подивитися і зловити е, відборну порцію крінжа з, від мого голосу, може перейти по посиланню ось тут, десь воно має з'явитися у вас. Ну, я думаю, що може вже на цьому будемо закінчувати. Ну, ось така вийшла серія. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, чи сподобалась вам ця серія, наприклад, і може якісь підсказки, як мені пройти цей дім. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!